Вітаю! Ви на каналі NataliEva. І сьогодні ми поговоримо про фрезер Strong. Я давно хотіла спробувати щось інше. У мене довгий час був марафон. До марафону я працювала на криптоні. Ось, і захотіла спробувати Strong. Я хотіла Strong двісті десять. Під час замовлення, на жаль, його не було в нас в Україні. От, і я замовила Strong двісті одинадцять, який називається бі сто тридцять п'ять. Ми його розглянемо, подивимось. Я вам напишу ціну, яку я заплатила. Наразі я його тестую вже третій місяць, працюю з ним і, в принципі, я ним задоволена. Мені трохи незвично, бо я, направду, дуже звикла до марафону. І марафон мені не то, що більше подобається, він просто мені більш звичний. Ось, але фрезером Стронгом я теж задоволена. Тож сьогодні ми розглянемо фрезер Strong двісті одинадцять. Бажаю вам приємного перегляду. І якщо вам відео було корисним, сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Таким чином ви допоможете іншим людям побачити дане відео, можливо, комусь ще буде корисне дане відео.
Почнемо ми, звичайно, з розпаковки фрезер Strong B сто тридцять п'ять або двісті десять. Е, стандартно в коробці <laughs> знаходиться інструкція та гарантійний талон і сертифікат якості. Е, бажано гарантійний талон не викидати, е, тому що ви без гарантійного талону не зможете ремонтувати. Перше, що у нас є, ну, чек, звичайно, потрібно зберігати, це сам блок е, нашого фрезера. Ось так він виглядає. Мені подобається те, що він квадратний, насправді дуже подобається. Далі у нас ручка, вона була ще запакована в окрему коробочку. Мені не дуже сподобається цей синій дизайн, не знаю чому, мені просто сіра там набагато гарніше. Тут є колодки, які е, зношуються в ручці, і з часом ви можете замінити їх додаткові. Ну і суперське — це педалька. Педалька — це дуже зручно. У мене марафон був без педальки, але тут я реально її заюзала, і це дуже круто. Значить, що було дуже незручним, це те, що ручка втикається ось тут спереді, в марафоні вона збоку, тому, чесно, мене це трошки дратувало. Значить, у нас є стандартна кнопка Forward Reverse, включання-виключання. Включання-виключання, ну і ззаді тут у нас є, ми включаємо провід живлення і педальку. Тут є теж кнопочка рука, нога.
І так, включаємо нашу ручку. Це дуже незручно, що вона ось так спереді. Мені подобається цей реально квадратний, квадратна форма даного фрезеру, і я би, напевно, все-таки в подальшому перейшла на такі фрезери. От, ззаді ми включаємо провід, який будемо включати в мережу. Ось тут зверніть увагу. І ось ця маленька така цяточка – це включання нашої, це, е, туди ми будемо включати нашу педаль. Я, якщо чесно, ручку ось тут десь би вмонтувала, тому що тут напереді, ну, ще раз повторюю, незручно. Обов'язково мусите переключити на руку, що ви будете переключати, працювати рукою кнопку, так? Якщо будете користуватися педалькою, то, відповідно, переключити на педальку. Зараз я буду користуватися, працювати фрезером без педальки, тому просто включили на hand, на рука. Фрезер насправді доволі такий об'ємний, якщо чесно, якщо ще врахувати те, що ручка втикається спереду, де є ось ця ручка переключання швидкостей, от, і він є доволі важким, він є важчим, реально важчим, ніж марафон. Тепер відкручуємо, будемо втикати нашу педальку. Е, незручно, якщо чесно, в плані того, що під столом там ще якісь дроти, так, і ти постійно е, маєш м, пильнувати ці дроти, щоб їх не потягнути, так? Але в роботі просто, дівчата, ну реально педалька. Якщо берете собі марафон, то беріть його теж з педалькою. Я зацінила педальку. Так, ми втикаємо сюди нашу педальку, опускаємо її на підлогу і будемо працювати вже зараз з педалькою. Обов'язково переключаємо нашу кнопочку з hand на foot. Тобто, що ви будете працювати не рукою, а ногою. Тому що якщо ви не переключите даної кнопочки, педалька просто не буде працювати. Ось зараз я демонструю, як вона працює. Так? Натиснули, і фрезер працює. Тобто вам не потрібно буде постійно переключати оцей рычажок швидкостей, ви собі наставили швидкість, яка вам необхідна, і просто педалькою працюєте. Ось такий. В привітанні я сказала, що вже три місяці користуюсь даним фрезером і я ним задоволена. На час монтування даного відео вже рік фрезер у нас в користуванні. І майстри його ламали два рази. Зараз не знаю, що зламалося. Попередній раз просто забруднилась ручка, давали на профілактику. Я, звичайно, грішу на майстрів, але не можу бути на сто відсотків впевнена. Тому, можливо, просто мені попався бракований фрезер.
Якщо відео було вам корисним, ставте свої лайки, пишіть коментарі для того, щоб відео побачили більше людей. Дякую і зустрінемось з вами в наступних моїх відео.